Відновилася після пошкодження. Анна Гававка, передача на Нестеренко. І один в один переграє Ольгу Макаренко. І Коладник. Передача на Корець. Вихід від Слободяна, але Гававка. І Нестеренко закидає учасниця. Київ змінює воротаря на додаткову польову гравчиню. Чудовий прохід від Юлії Порадний. Не вийшов кидок, там планувала вона, вочевидь, що буде спроба з ударом від підлоги з підкрутки. Карпат, Анна Гававка. Вийшла передача на Владислава Слободяна і швидка атака. Катерина Кочан забиває Катерина Нестеренко на швидкості проходить центр майданчика, дивиться, де партнерка, і сама атакує Валерія Нестеренко. Так ніхто на неї і не вийшов. Активно в лінії працювала. Спартак швидко йде вперед. Катерина Кочан! Фантастика, як же ефектно вона пройшла. А ось чудова передача, прямий, сильний. Передача на Надію Пойманову. Зависає повітря, але заблокувала її кидок Анастасія Пархоменко. Передача на хід і закидає Оля. Переведення. Класний пас від Ольги Макаренко. Валерія Нестеренко. Слободяни стягнули захист. Класно розіграли. Потрібно кидати. Анастасія Оржах. Близько 20 секунд залишається до кінця першого періоду. Втрачають спартаківки. Карпати. Швидкий перехід. Надія Пойманова. Забиває ліва крайня ужгородської команди. 19-15. М'яч зарахований. Сюрпризом, або її зуміли закрити. Міхеєва в лінії працює, ставить заслін. І ось якраз через заслін, яка ставила Міхеєва і атакувала Анна Гава. Спартак переходить вперед. І кидок Анастасії Пархоменко. Впевнено відбиває Адріана Марцин. Марцин на Гававку.
Борис Петровський вимагає, щоб команда якнайшвидше переходила в напад. Зрештою, Міхеєва далеко від Карпат у поточному сезоні на її рахунку 173 голи. На Колодюк м'яч був зарахований. Переведення. Класно прогнали швидко м'яч. Слободян. Гававка, Гававка, обманні рухи, передача на Слободян. Та теж йде на захист, створює загрозу. І Валерія Нестеренко. Просто чемпіонату України, володарки титула і також найкращих гравчинь в індивідуальних номінаціях. Вау! Як забиває Анастасія Пархоменко, Оржаховська. Пархоменко, Пархоменко йде. Корець правої крайньої вийшла. Оржаховська йде в обіраж, переграючи Єлизавету Сергієнко. Нестеренко. Знову Спартак вдало в обороні на виході Нечаєва. В якості, впевненості. Відповідно, більше ігрового часу вже отримує з далекої відстані, кидає і забиває Анастасія Оржаховська. Гававка. Переведення на Нестеренко. Нестеренко, Нестеренко. Йде на кидок. Проходить вона Нечаєву, легко її переграючи. Далі вже такий перехід. Пархоменко на хід. Доходить м'яч до Анастасії Оржаховської. Забиває Оржаховська до трьох м'ячів. Спартак. Шиня. Технічна. Колодюк. Сергієнко. Сергієнко теж може взяти гру на себе, але фолу не було. Зіграла в кут. Нестеренко. Вона входить в лінію. Нестеренко. Гававка! Заблокований кидок підхоплює Дар'я Корець. Виходить передача на Кочан і не забиває Кочан! Сейв від Яни Резуне. Позицію для кидка. Забиває Горошко. Вітають її партнерки. Карпати перемагають. Впевнено перемагають Спартак.